Під заничкарились, почали шукати такі ровчачки, де можна, типу, ховатися. Вон видно, прям ползет. Пока він ползет, я типу лечу. То есть, і от он трошечки йому не повезло. То есть виглядає тут так, да, от з Мавіка красиво. Вибух, і от як результат двохсотий есть. один двісті, один триста. Це той випадок, коли, по суті, задача знищити. От я зараз прилетів, просто я делаю е, скиди. М, Спочатку кажуть, типа, два двісті, але в момент там через секунду, типа, туди ж влітає F P V і записують мені один двісті, один триста, а F P V-шки один двісті. Типа. Сильно ти з цим не посперечаєшся, тому що ніхто не, не чекав би, то есть, поки там до розвідку проведеться і прочее. Тому ми так сильно не переживаємо.